Саме ти можеш бути брильянтом в руках Божих, якщо знаєш своє призначення і е, виконуєш його. І пастир показав, що наше призначення – це бути учнем Ісуса Христа, які е, пізнають Бога і поширюють Його Слово до краю землі. І пастир показав, що на сьогодні є такі площадки, як соцмережі, де ми можемо проповідувати, де багато і багато людей можуть приходити до спасіння. Таким е, чином люди слухають істину, а не болтовню, і спасаються. І е, можна записати відео і подивитися, о, так мало е, переглядів. Але пастир показав на основі свого, свого каналу про те, що якщо взяти канал зі Словом Божим і поставити в центральні місця в соцмережах, то це відео набирає велику кількість переглядів, велику кількість підписників, набагато більше, ніж різних блогерів і політиків. А це показує, що Слово Боже воно актуальне, і саме головне це